І на цьому будемо закінчувати. Україна вже є. Її слава і воля не вмерла. Україна вже є, повна мрії, примарних надій. Світ її величать, перед нею розсіювать перла. Україна вже є, неповторна у славі своїй. Україна вже є, мов блакитне й лагідне небо. Україна вже є, мов зерно золотаве ясне. І хоча у світі ще не завжди усе так, як треба, Україна вже є. Вона є, і оце головне. Україна вже є, золотава, велична держава з негараздами, болями, сумом. Та все це дарма, Україна вже є. Хоч і сива, та все ж моложава, Україна вже є. Україні поки що.